Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «101 далматинець. Пожежник Роллі». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку. Цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Одного ранку, лежачи на сонечку, Роллі дивився, як починається новий день. Його батько Понго супроводжував Роджера, який порядкував біля корів. Його мама Петіта спостерігала, як Аніта збирає яйця у курнику, а їхня помічниця Ненні зривала яблука. Свіжі яблука! Без сумніву, це означало, що Ненні планує сьогодні спекти яблучний пиріг. Роллі аж запищав на радощах і мерщій побіг у дім, щоб розповісти цю чудову новину іншим. Він побачив Петча і Пенні. Братик і сестричка дивилися серіал про пса Блискавку. Це була серія про те, як героїчний собака гасив пожежу. «Вперед, блискавко! Вперед!» – кричала Пенні. «Пенні, Пече!» – вигукнув Роллі. «У мене гарні новини». Але ті його не слухали. «Колись і я стану пожежником, як блискавка!» – вигукнув Печ. «І я!» – підхопила Пенні. «Що, справді?» – перепитав Печ. «Думаєш, ти достатньо швидка?» «Я впевнена, я легко обжену тебе!» – крикнула Пенні. І щенята помчали до дверей, саме тоді, коли в дім заходили Роджер, Аніта і Ненні. «Пече, не жени так!» – вигукнув Роджер, коли молоко розхлюпалося на цуцика. «Обережніше, Пенні!» – скрикнула Аніта, коли яйце розбилося просто біля їхніх ніг. «От лишенько», – додала Ненні, – «наш дім перейшов у собачі лапи». У будинок зайшли Понго і Петіта. «Ану, вгамуйтеся, діти!» – гримнув Понго. «Але, татку», – благально мовила Пенні, – «ми тренувалися, щоби стати пожежниками». «Є ідея», – сказала Петіта. «Ходімо до хліва». У хліві Петіта і Понго підготували завдання. «Отже, цуцики, ми зараз проведемо тренувальні вправи. Подивимось, чи хтось із вас готовий стати пожежником», – сказала Петіта. Песики схвильовано загавкали.
Пожежники акуратно і швидко складають шланги, пояснила Петіта. Перевіримо, як ви впораєтесь із садовими шлангами. Печ і Пенні хутко скрутили свої шланги в ідеальні кільця. Роллі старався, як тільки міг. Проте, коли закінчив, то з ніг до голови заплутав сам себе у велетенський вузол. Далі, для порятунку людей, пожежники використовують драбини, сказала Петіта. Подивимось, хто швидше залізе на драбину. Щенята побігли до драбини, але Роллі боявся висоти. В нього запаморочилося в голові, і він полетів вниз, вдаряючись об кожен щабель. Петіта помчала до нього. Ой, Роллі, сильно забився. Усе добре, мамо, запевнив Роллі, хоч було видно, що він почувається розчарованим. Останнім випробуванням були перегони до пожежного гідранта на край ферми. Ах, я не впораюся, засмутився Роллі. Ти чудово справляєшся, сказала йому Петіта. Не здавайся, синку. Роллі попрямував до лінії старту. На старт, увага, руш! Закричав Понго. Дуже швидко Роллі відстав. Засмучений, він сповільнився, щоби перевести подих. Аж тут відчув дещо незвичне. Та це ж запах диму! А мав би бути аромат яблучного пирога, якого готує на обід Ненні. Роллі забув про перегони і поквапився на кухню. Без сумніву, дим підіймався з духовки. Пиріг горів. Роллі подумав про те, як вчинив би героїчний пес Блискавка. А тоді зібрав усі свої сили і загавкав так голосно, як тільки міг. Незабаром пробігли Аніта, Роджер і Нені. От лишенько! Скрикнула Нені і миттю вимкнула духовку. Я зовсім забула про пиріг. Аніта й Роджер відчинили всі вікна та двері. Понго, Петіта, Пенні і Печ примчали вже тоді, коли дим майже розвіявся. Ого, як добре, що ти відчув запах диму, Роллі, сказав Роджер. Інакше могла би бути пожежа. Ти наш герой, вигукнула Аніта. От що я думаю. Ми сходимо до пожежної частини і розповімо пожежникам про нашого цуцика-рятівника, усміхнувся Роджер. Нені пригостила цуценят смаколиками. У певних ситуаціях не завжди важливо бути найшвидшим, зауважив Печ. Чи найсильнішим, додала Пенні. Ми всі можемо виявити сміливість, коли це потрібно, сказав Роллі з повним ротом.
Відвідини пожежної частини минули саме так, як про це давно мріяв Роллі. Він побачив справжні пожежні машини і зустрів справжніх вогнеборців.
Ти сьогодні дуже гарно попрацював.
Сказав командир і надів шолом пожежника на голову Роллі.
Напевно, маєш нюх до небезпеки.
Роллі почував себе справжнім героєм. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.